Друзі, привіт! Враховуючи тему нашої сьогоднішньої розмови, навіть скажу фізкульт привіт, це програма «Тернополяни». Ми знаходимося біля Асоціації футболу Тернопільщини. 26 жовтня завершився чемпіонат Тернопільської області з футболу. Ось афіша, грали Агрони Борщів. Чемпіоном Тернопільщини 25-го року став Великогаївський Агрон. І зараз і про цей золотий матч, і про інші справи футбольні обласні ми поговоримо з керівником Асоціації футболу Тернопільщини. Ми вже в Асоціації футболу Тернопільщини, поруч голова Тарас Юрик. Тарасе, дякую, що знайшли час відповісти на наші запитання.
Вітаю вас.
І не може журналіст не почати зі справ медійних. Кажуть, ви серйозно і потужно використовуєте медійні комунікації для розкручування футболу.
Ну, на сьогоднішній день мені здається, що це один із ключових напрямків, яким потрібно займатися, тому що футбол, він потребує популяризації. Якщо докладати зусилля, сьогодні інструментів є достатньо багато. Якщо їх використовувати, я думаю, що ми маємо можливість тоді масштабувати футбол, говорити про нього. Мають можливість люди, які сьогодні живуть, можливо, не в Тернополі, можливо, там не мають можливості потрапити на стадіон, в такий спосіб бачити, що відбувається на футбольних полях.
Ні, ну я все-таки хочу конкретизувати. YouTube канал, там фейсбучні сторінки, як це відбувається?
Ну, взагалі, YouTube канал. Я думаю, що це, напевно, унікальна історія, тому що чемпіонат Тернопільської області відбувся від першого туру до останнього туру в прямому ефірі. Кожен матч, який коментували коментатори. Тобто, знаєте, якщо так, я думаю, глянути на місцевий футбол з точки зору якоїсь там давності і думати про те, що будуть коментатори коментувати кожен матч місцевого чемпіонату, я думаю, що це так важко було б десь, напевно, уявити, що це можливо з точки зору місцевого футболу. Але сьогодні розвивається медійна складова, сьогодні, мені здається, суспільство потребує, вболівальники потребують того, щоб бачити, чути, ну і бачити це на якомусь певному рівні. У нас є YouTube-канал, який живе, який вже кілька років абсолютно обслуговує наші, особливо там, чемпіонати області.
Кілька тижнів тому завершився чемпіонат області, ви якраз про нього згадали. Якась є родзинка футбольна у цьому чемпіонаті?
Так, в цьому році була родзинка, у нас футбольний чемпіонат закінчився золотим матчем. Така особливість, вона не завжди є. Це передбачено у нас регламентом, така ймовірність, але стається лише тоді, коли команди, які займають перше і друге місце, по завершенню чемпіонату вони мають рівну кількість очок. А вже коли відбувся золотий матч, то чемпіоном Тернопільської області вкотре стала команда «Агрон» з Великогаївської об'єднаної територіальної громади.
Команда, яка, напевне, за останніх 7 років 6 разів ставала чемпіоном Тернопільської області.
8 років Тарас Юрик на посаді голови Асоціації футболу Тернопільщини. Четвертий рік вже триває війна, вона якимось чином, ну, без сумніву, вплинула. Як вона вплинула на тернопільський футбол?
Дуже сильно вплинула. Дуже сильно вплинула. Насправді, в 2022 році взагалі ми, як не дивно, ми провели чемпіонат. За моєї відсутності я не був тоді присутній на території області, але ми провели усі наші і кубок, ні, кубок не провели, ми кубок не провели, чемпіонат ми провели. 23-го року ми в планомірному режимі проводили всі наші змагання, які були передбачені нашими регламентами. Але, звичайно, що ми ж розуміємо, що вплинуло з точки зору і учасників, гравців. У нас багато хлопців, які пішли воювати, багато хлопців, які загинули. Зменшилась кількість вболівальників, зменшилась кількість учасників футбольного дійства. Це очевидно, це наслідок такої масштабної біди, яку ми маємо сьогоднішній день в Україні. Тому
Участь в футбольному чемпіонаті області гравцям тих команд, які беруть участь у чемпіонаті, ця участь не дає можливості для бронювання, там, відстрочки?
та ні, жодної, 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 жодної. В принципі, це мають навіть не всі професійні команди, які приймають участь у прем'єр-лізі, не говорячи про звичайний аматорський футбол. У нас рівень чемпіонату області – це лише аматори, це хлопці, які в інші дні, окрім ігрового дня, вони займаються якимись своїми справами, вони працюють десь на роботах, вони мають інші спеціальності. Тому це та їхня віддушина, де вони можуть пограти в футбол, десь отримати якісь емоції, віддати їх вболівальникам. Думаю, що це насправді дуже круто.
Окрім загальнообласного чемпіонату, чи є чемпіонати в тих районах, які вже після адмінреформи утворились?
У нас в кожному із районів є чемпіонати. У нас така непроста архітектура формування самих районних чемпіонатів, тому що райони стали великі. Колись був район, чемпіонат. Зараз великий район, відповідно, ми адмініструємо по 2-3 різних ліги. І в нас є, як правило, архітектура побудована таким чином, що у нас є суперліга району, тобто це вже єдина ліга, найвища ліга району. А далі є там перша ліга, може бути друга ліга, як в якому районі, тому що у нас райони не сильно рівномірні, тобто ми розуміємо, що є Тернопільський район, величезний район, і є Кременецький, наприклад, суттєво менший з кількості з точки зору людей, потенціалу економічного і всіх інших особливостей, які можуть тут вплинути на цю ситуацію.
Тарасе, а цей процес трансформації в чемпіонати великих трьох районів, збільшених від районів 17, якщо я не помиляюсь, їх було, болючим цей процес був?
Я би не сказав. Насправді ми провели розмови з практично всіма учасниками футбольного процесу, тобто головами районних федерацій на той момент.
Ми відвідали всіх, ми зі всіма ми провели на один круглий стіл, ми поспілкувалися. Ну, по-перше, ми розуміли, що в будь-якому випадку це невідворотній процес, тому що відбулася адмінтерреформа в країні, і, відповідно, райони стали іншими. І нам потрібно будувати цю систему. І ми її побудували, в принципі, ну, напевно, на свій страх і ризик. Тобто, як ми це бачили, як ми це відчували. І те, що це відбувається в районах, футбол відбувається з 2021 року в такому режимі, це вже четвертий рік, підтверджує те, що ми вдало обрали саму формулу, і вона працює. Тобто вона робоча, вона працює і вона досить ефективна. Ми допомагаємо багато зі складової, зі сторони асоціації, ми багато адмініструємо процесів безпосередньо з нашого центрального офісу в районах. Тобто ми допомагаємо їм медійно, ми допомагаємо їм в плані дизайну, тобто ми беремо на себе багато таких речей, які дадуть можливість, скажімо так, створити обличчя цих районних асоціацій, ну, на такому трішки більш професійному рівні. І це, мені здається, дуже добре виходить.
От я не знаю, можливо, я помиляюся, але чомусь думаю, що ті хвороби, які є у великому футболі і не тільки українському, вони притаманні і Тернопільському обласному. Я маю на увазі рівень суддівства, договірні матчі, за гроші результат. Я не помиляюсь? Притаманні?
Так, звичайно. Ну, дивіться, це футбол. Футбол – це люди, це емоції, це велика кількість людей, це бажання перемогти, це бажання десь тим, хто має якісь можливості, ресурси, утримує команди, вони хочуть перемоги, шукають шляхів, сценаріїв. Це, ну, це притаманне всім, в принципі, напевно, всім рівням футболу. Але я вам скажу, що ми з цим, ну, ми працюємо з цією всією історією. Ми, от якось я відчував до 2000, зараз вам скажу, якщо я не помилюся, напевно, 23-го року, динаміку того, що десь все-таки проскакували якісь історії, можливо, там якихось домовленостей по матчах. Ми з цим дуже активно працювали. У нас не один арбітр був відсторонений, коли ми виявляли якісь подібні такі речі, вони відсторонені були там на рік, вони не мали права займатися арбітражем. <clears throat> Але ми провели цілий ряд розмов з президентами. Оце, що, мені здається, найбільше дало ефект. Тобто ми зустрічалися з ними і говорили: хлопці, насправді ми всі в одинакових умовах. Давайте не будемо робити того, що там пропонувати, наприклад, арбітрам якісь кошти. Тому що від цього, ми ж розуміємо, що залежить від того, хто пропонує в першу чергу.
Ну і болільник це побачить.
Ну і звичайно, ну і це, і більше того, я вам скажу, все-таки фактор, ми починали нашу розмову сьогоднішню про медійність, так?
Болільники, вони ж розуміють ситуацію.
Цей фактор медійності, він теж сильно допомагає в цій справі, тому що на сьогоднішній день кожен матч, він є в YouTube-каналі, є, по-перше, пряма трансляція, вони є в записі, вони ці всі моменти можна передивитись, переглянути.
Пряма трансляція.
Більше того, я вам скажу, що у нас взагалі всі спірні моменти в чемпіонаті, коли проходить чемпіонат, всі спірні моменти, якщо є якісь скарги зі сторони команди, ми проводимо в цьому залі, приходять представники команд, у нас приходить комітет з арбітражу. Ми включаємо це все на великому екрані, ми розбираємо кожен момент, ми пояснюємо, якщо правий був арбітр чи не правий. Тому що все-таки зі сторони команд, як правило, є таке відчуття, що коли арбітр помилився, це, скоріш за все, йому за це заплатили. Але не хочуть сприймати те, що він просто помилився.
Ну, це точно.
Ну, він помилився, бо він жива людина. Гравець може з метру не забити в пусті ворота. І це, ну, це футбол, в тому його і краса, що може відбутися будь-яка ситуація в будь-який момент. Рівно так само і момент з арбітражем. Тобто критичне ставлення зі сторони гравців, там, власників клубів стосовно того, що арбітр може помилитися, сприймається завжди і так артикулюється, що це, ймовірно, хтось інший вплинув на таке рішення. Тому це все дуже складно, дуже непросто, але разом з тим я вам скажу, що за цей час у нас з'явилися представники нашої асоціації арбітрами прем'єр-ліги. Це я вважаю, що це доволі круто, якраз молоді арбітри, які є і в прем'єр-лізі, є в першій лізі, в другій лізі, які обслуговують професійні матчі нашого чемпіонату професійного. Тобто це говорить про те, що, в принципі, по-перше, вони мають великий досвід обслуговування матчів на чемпіонаті області, тому що у нас багато величезна кількість матчів різних, і вони мають тут досвід і ростуть, зростають, їх оцінюють, і вони йдуть крок за кроком, підвищуються в кваліфікації на національному рівні.
Так от, Тарасе, у зв'язку з цим ще одну спробую странслювати ситуацію з великого футболу на футбол обласний. А ті гравці, які беруть участь в чемпіонаті області, вони мають якусь перспективу по трансферу піти десь в клуби вищого рівня?
Ну, дивіться, ну, звичайно, що трапляється.
Трапляються такі випадки?
Просто ми повинні розуміти, що, як правило, якщо ми говоримо про професійне зростання футболіста, то воно йде від там, дитячого етапу, там, дитячо-юнацької ліги, і він зростає, зростає, і десь вже на цьому етапі професійні команди, там, 17-річних, 16-річних, 18-річних, бачучи їхню перспективу, стараються забирати десь в свої академії, в свої клуби і розвивати їх в межах моделі свого клубу.
А селекціонери приїжджають дивитись матчі?
Селекціонерів, ну, дивіться, селекціонери приїжджають, дуже багато селекціонерів приїжджають на дитячу юнацьку лігу, наприклад. Тому що селекція працює, як правило, в дуже такому ще юному, дитячому віці. Тоді це ефективно. Тому що все-таки ми розуміємо, що, ну, відсотків 80 формат аматорського футболу – це вже дорослі, це вже там 25-30-річні. Але разом з тим трапляються ситуації, де в нас багато хлопців, які грали в чемпіонаті, переходили там спочатку в другу лігу, потім в першу лігу. Є такі, які переходили і в прем'єр-лігу. Звичайно, що це невеличезна, невеличезна кількість. Це мають бути молоді хлопці, які починають, зачіпаються за футбол і рухаються цими непростими щаблями футбольними. Але здебільшого обласний чемпіонат – це чемпіонат аматорів, ми це розуміємо. І, в принципі, нам головне забезпечити його красу, забезпечити його там дивибельність, забезпечити його масштаб якийсь певний, так щоб, в принципі, було багато команд, було цікаво змагатися і здобувати перемоги.
От Асоціація футболу Тернопільщини і дитячі футбольні школи. Є і приватні дитячі футбольні школи. Якими є ваші стосунки?
Ну, дивіться, ми з самого початку, коли ми прийшли, коли наша команда прийшла працювати в футбол тернопільський, ми одразу залучили всі школи, всі гуртки, приватні, неприватні, немає значення, в чемпіонат дитячо-юнацької футбольної ліги. І, в принципі, ніколи не було проблем з тим, що хтось не хоче приймати участь, чи там ми когось не беремо, чи якісь подібні виставляли їм планки. Ніколи у нас такого не було. У нас кожен рік була дитячо-юнацька футбольна ліга і зараз є. В минулому році ми досягнули планку 100 команд в дитячо-юнацькій футбольній лізі. Це якраз, ну, так дещо парадоксально, але, в принципі, в час війни в 2024 році була найбільша кількість команд, які прийняли участь в дитячо-юнацькій футбольній лізі. Але ми почали дуже такий, ну, мені здається, амбітний проект, це шкільна ліга, і це футбольні матчі між школами, просто між школами. Тобто там, де діти не мають якогось професійного тренування, де не мають там якихось професійних гуртків, а просто грають між собою школи. І ми це започаткували, ми почали навесні, було приблизно 110 команд, якщо я не помиляюсь. Це ми такий короткий чемпіонат зробили, а от з вересня ми почали чемпіонат 2025-2026 року між школами. У нас зареєструвалося 225 команд. 225 команд, це ми розуміємо по області.
По області.
Це 14 груп, які ми тут з офісу Асоціації футболу Тернопільщини адмініструємо. Тобто у нас на сайті є вся інформація про кожну з цих матчів, про забиті, пропущені, про результати матчів, кожна турнірна таблиця оцих всіх чемпіонатів шкільних. Так що це така дуже класна історія.
От дивіться, Тарасе, відомі в минулому футболісти, нині тренери Ігор Яворський, Ігор Біскуп, Володимир Венгринович, Михайло Дем'янчук, можу ще пальці загинати. На майданчиках тих змагань, які організовує Асоціація футболу Тернопільщини, ви цих відомих футболістів бачите?
Ну, звичайно, бачимо. Ми їм дякуємо за те, що вони приймають активну участь в наших ветеранських змаганнях, тому що у нас ну, з 2018 року, якщо я не помиляюсь, вперше, до речі, теж вперше не було регулярного чемпіонату серед ветеранів. У нас з 18-го, ну, 18 або 19, можу зараз помилитися, у нас розпочався регулярний чемпіонат серед ветеранів. Так, невелика кількість команд, приблизно 6 команд, але вони грають чемпіонат з точки зору типу два кола, от так якби класичний чемпіонат. Не турнір, а чемпіонат, який починається умовно в квітні і закінчується умовно в жовтні. 2 роки поспіль була ініціатива від ветеранів зробити На 8 плюс 1, типу менша кількість гравців в полі. Теж чемпіонат, якщо я не помиляюсь, 50+. І ми вже другий рік проводимо цей чемпіонат. Також знайшлись команди, така конкуренція відбувається, навіть пробують десь перехопити і десь за межу області ветеранів. Ну, тобто цей процес ветеранський живе, слава Богу. Є багато ініціативних людей, які підхоплюють якісь ініціативи. Ми завжди долучаємось, ми це, по-перше, організовуємо, але якщо якісь здорові ініціативи, ми їх підхоплюємо, звичайно, що організовуємо.
Ну, зрозуміло, глядачам цікаво побачити Марадону, Яву, Івановича, біскупа я маю на увазі. Це ж
Це наші зірки, наші легенди Тернопільщини. Я завжди про це говорив. Нам дуже важливо, щоб про них чули, щоб про них знали, щоб їх бачили. Десь ми говоримо навіть про те, щоб можна було якось поєднати оці речі з дитячим форматом, бо все-таки діти, вони виховуються на нових зірках, там, світових. Зараз же ж доступ до медіа зовсім інший, ніж було там в часи навіть мого дитинства, так, коли можна було побачити гравців тільки в журналах, я не пам'ятаю, там футбол, який, не знаю, там мені один, напевно, в дитинстві потрапив до рук, де на кольоровому фото був Біланов, Ігор Біланов, і це в мене вирізана була ця історія, не знаю, роками, вклеєна в альбом. Зараз ж зовсім по-іншому. Зараз кожен день ти куди не включиш. Футболу дуже багато, індустрія футболу, вона дуже масштабна, в неї вкладаються величезні кошти. Відповідно, для дітей є багато нових зірок, нових якихось улюблених гравців. І вони часто, не те, що часто, вони доволі юні, щоб пам'ятати ті здобутки Ниви Тернопільської, наприклад. Та? Вони не бували на стадіонах, коли в Тернополі були повні стадіони.
7-ме місце в вищій лізі.
Та, сьоме місце в вищій лізі. Тому це такі важливі речі.
Найкращий результат був.
І ці речі потрібно поєднувати, потрібно не забувати про них, потрібно розповідати про них, потрібно, щоб вони розуміли і відчували, що на Тернопільщині народжуються і можуть народжуватися футбольні зірки. Це насправді така крута історія.
З приводу медійної комунікабельності, але дещо в іншому аспекті. А от з болільниками ви маєте якийсь зв'язок зворотній? Вони до вас, ви до них?
Ну, дивіться, в першу чергу я відвідую особисто багато матчів.
Якимось чином?
Тобто, якщо стоїть питання поспілкуватися, жодних питань ніколи не виникало, завжди відкриті там до спілкування.
Є можливість
Більше того, ми ж розуміємо, що знову ж таки ці самі медійні площадки, вони дають можливості ставити питання в коментарях, ділитися якоюсь інформацією, критикувати зрештою.
писати коменти в Ютубі.
Писати, ну, коменти, я ж за що і кажу, що не тільки в Ютубі, в Фейсбуці, в різних наших медійних таких майданчиках, де ми присутні активно в Ютубі, ми активно присутні в Фейсбуці, ми є в Телеграм-каналі. Поки що нас немає в Тіктоці, ми над цим працюємо.
Голова асоціації Тарас Юрик сам відповідає на коментарі, чи це робить прес-служба?
Ну, по-різному і я відповідаю, і прес-служба відповідає.
Тобто я якщо відповідаю, то відповідаю від Тараса Юрика, не від Асоціації футболу Тернопільщини.
Справжні любителі футболу, без сумніву, цю ситуацію знають. Асоціація футболу Тернопільщини, колишня Федерація футболу. Конфлікт вичерпано.
Ну, я сподіваюся, я, чесно кажучи, зовсім не налаштований на будь-який конфлікт. Я вважаю, що важливо давати результат, важливо робити щось, щоб справді футбол на Тернопільщині розвивався, а не стояв на місці. І ми відкриті до якихось порад, ми відкриті до критики навіть, ну, до обговорення якоїсь стратегії. Якщо в когось є бачення, то ми точно до цього завжди відкриті. Наші двері не закриті в асоціації. Тому
Тарас, спробуйте відверто відповісти, ну, в нинішній ситуації, при нинішній владі в Києві, Асоціація футболу Тернопільщини якимось чином залежить від великої політики?
від політики?
Не відчуваєте якогось тиску, впливу?
Ну, дивіться, футбол, він десь переплітається з політикою, скажімо так.
Завжди був політикою.
Та, переплітається з політикою. Зараз на даний момент не відчуваю. Зараз не відчуваю. Ми робимо свою роботу, ми її маємо доволі багато, і ми кожен раз знаходимо якісь нові, скажімо так, напрямки, якісь нові змагання, якісь нові ініціативи. І в нас ми так поглинуті в цей процес. Тому, слава Богу, що не заважають.
Я так розумію, що невдовзі буде звітна конференція.
Так.
Хто буде присутній на цій конференції, перед ким ви будете звітувати і на чому насамперед зробите акцент? Похвалитись маєте чим? Ну, в принципі, ви вже багато сказали, але...
Про звіт, думаю, що зараз ми не будемо там деталі говорити, ми багато сьогодні в межах нашої програми.
А може не похвалитися, а самокритично поставитись?
Ну, слухайте, межі вдосконалення немає. Я думаю, що є куди рухатись, є над чим працювати. Однозначно, що там навіть при якихось наших, я вважаю, все-таки там наших здобутках, не моїх, а команди, тому що команда в нас дуже, дуже крута, дуже мотивована, все одно є куди рухатися. Що стосується самої звітної конференції, так, нас планує бути присутній генеральний секретар Української асоціації футболу Ігор Грищенко, принаймні анонсував приїзд до нас, я сподіваюся, що він буде. Будемо звітувати перед делегатами нашої конференції, тобто все як визначено статутом. Тобто ми не можемо зробити чогось іншого, ніж визначено статутом Асоціації футболу Тернопільщини.
Я поставлю вже останнє запитання, коли розпочнеться новий сезон в чемпіонаті області, і чи взагалі існує у вас таке поняття, як ну, мертве міжсезоння, скажімо так? Чи воно мертве?
Ні, в нас не існує. Ні, в нас не існує. У нас якраз не існує. Ми починаємо футзальну лігу. У нас в футзальній лізі зареєструвалося 4 ліги. Ну, 4 ліги, 4, в кожній лізі приблизно по 10 команд, тобто 40 команд. У нас буде приймати участь в чемпіонаті, обласному чемпіонаті футзальному, але у нас є ще футзальний районний чемпіонат.
Тобто там теж є велика кількість команд зареєстрованих. У нас буде це все проходити. У нас теж, до речі, це все проходить в Ютубі. Долучимо вищу лігу в цьому році, з коментаторами зробимо теж. І в нас практично вся зима проходить під знаком футзалу, але є зараз новий турнір, який з'явився кілька років тому, це зимова першість Тернопільщини. Ми його зробили з точки зору підготовки до чемпіонату вже безпосередньо до чемпіонату області. Він починається, як правило, десь в лютому місяці. Ну, ми вже визначаємось перед, проводимо кілька нарад і визначаємось дату, коли ми розпочнемо. І він закінчується умовно десь на початку березня. Так, щоб команди могли, погравши в нашому чемпіонаті зимовій першості відкриті, щоб вони могли далі виходити на поле, ну, і починати ігри свої в чемпіонаті області. Є особливість в нас така, що ми з 2017 року ми зробили всіх лігах, в вищій лізі і в чемпіонатах районів єдину базу гравців. Це така історія, яка, в принципі, впорядкувала трішки футбольне середовище в нашій області, тому що в нас один гравець на сьогоднішній день може грати лише за одну команду. Ну, в багатьох, ну, скажу так, якщо так вже абсолютно по правді, то єдина область в Україні, де є чемпіонат, єдина база в чемпіонаті районів і в чемпіонаті області. Найближче до нас Франківськ, у них єдиний район вони не можуть завести в єдину базу, а в нас усі райони в єдиній базі. Тобто це дуже важливо з точки зору того, що в нас не бігають гравці в неділю, не грають зранку о 11 годині за район, а в 12 чи там в 13-15 годині вже на чемпіонат області.
Ну, одним словом, ці перебіжки заробітчанські виключені.
Ні, їх вже немає давно в нас, так.
Дякую за розмову і зичу удачі.
Дякую.